Служить в пятьдесят пятой бригаде для меня это гордость. Я думаю, гордость для каждого человека, который находится в ней.
Повоевав здесь, э, я для себя понял, что с каждым выстрелом я сохраняю жизнь нашим солдатам.
Важко визначити на карті Донбасу місто, де б не працювала п'ятдесят п'ята.
Если, допустим, пятьдесят пятая где-то рядом, то это успешная операция, можно так сказать. Артиллеристы умнейшие люди. Я посмотрел у них вот эти все расчеты, планшеты, там, карты какие-то, квадраты, там уже до такого доходит, что они пальцами там определяют. Молодцы.
Дебальцево нас. Большой брат, вот всегда говорили на нас. Пацаны, помогите, вот быстро. То есть выбежали, навелись, отработали. Потом вот кричат в трубку вот так вот с такими восторженными откликами. Спасибо, ребята, боги войны, мы вас любим. Вот чуть ли не целуют в рацию.
Вони прикривали бійців в Іловайському котлі, підтримували кіборгів у Донецькому аеропорту, прочісували вогнем Дебальцівський плацдарм. При цьому самі не раз опинялися в оточенні.
Навіть в тому ж Старобешево, як ми, ми, в принципі, були то в кольці, і ми вийшли після обстрілу, як нас розбили нашу, наші дві батареї, ми вийшли без втрат далі.
Услышать разрушительную силу, если в твоем направлении, это очень страшно. Не боится тот человек, которому надо уже лечиться. Мы все боимся, как бы все переживают, все боятся, но э, мы знаем свою задачу, и мы эту задачу выполняем.
Артилеристи за рік війни на Донбасі добряче пристрілялися. За лічені секунди вони визначають, який саме вогонь вразить ворога найбільше та збереже життя особового складу.
Это еще прибор со времен Советского Союза, там какого-то года, тысячу какого-то. И это еще он компактно сложенный.
Специальный стол
Вот этот маленький калькулятор и вот этот дедовский. Вот мы уже к чему-то пришли.
Та артилерист із п'ятдесят п'ятої бригади Ярослав Шерстюк значно полегшив життя побратимам. Він створив програму, яка робить усі артилерійські обчислення за лічені секунди.
С помощью программ, которые придумал Ярослав, работает вся артиллерия Украины. Теперь мы можем рассчитать э, наши координаты не за две минуты, а за пятнадцать-двадцать секунд. И э, с общим временем через сорок секунд мы можем открыть огонь.
Ця програма стала прекрасною альтернативою громісткому обладнанню. Практично усі артилеристи мають її у своїх мобільних телефонах чи планшетах.
В институте, то есть у меня по информатике была тройка там с натягом. Я еще был, точнее, держал в левой руке мышку, Ну, потом где-то через год у меня уже появился ноутбук, и я начал писать программы.
Ярослав ненавидів робити розрахунки вручну. Ось і вирішив полегшити собі життя. Тоді молодий офіцер навіть не уявляв, яку величезну кількість життів врятує його винахід. Ярослав самотужки вивчив основи програмування у вільний час. Вже тоді він зрозумів, що програма дійсно ефективна.
Мои программы позволяют за две-три секунды рассчитать там данные по цели. Если, допустим, брать э, задачи, связанные с определением там своих координат и решением каких-то топогеодезических задач, то ну, мои программы где-то в порядка в десять-двадцать раз увеличивают скорость э, получения данных.
По сути, это та же карта, вот, только она имеет э, три э, формата. Э, Гугловский, вот, можно переключить на нашу генштабовскую карту, мы в итоге получаем точно такая же, как бумажная. Вот. И те, которые делают волонтеры, визикомовскую. Все то же самое, что на карте, но только на карте все рисовать надо, ну, допустим, место постоянной дислокации, место расположения ка эн пэ, а здесь все заводится, и оно запоминается.
Секрет успіху – абсолютна простота програми.
Не все книги, допустим, по стрельбе и управлению огнем артиллерии или там применение математики в артиллерии, не все книги описывают все эти алгоритмы, которые необходимо включить в программу. То есть я делал, э, стараюсь упростить полностью все, чтобы человек просто запустил программу, и у него есть какие-то малейшие понятия об артиллерии, то есть какие-то он курсы, допустим, прошел, и он уже сразу понимает, что ему необходимо установить боевой порядок вести, какие-то поправки, допустим, и координаты цели. Все. И это все данные, которые ему необходимо рассчитать.
З початком війни на Сході винахід Ярослава використовують практично на всій лінії фронту. Іловайськ, Дебальцево, Донецький аеропорт. Кількість тих, хто хоче користуватися програмою, шалено зростає.
Программой пользоваться просто так нельзя. Для того, чтобы ей пользоваться, необходимо ее активировать. И, то есть, когда вы запускаете программу, она выдает определенный код, человек мне звонит, диктует этот код, я в ответ свой код, и он тогда пользуется. И так мне где-то звонят порядка, ну, двадцать-тридцать человек в день. Сейчас приблизительно где-то девять тысяч пользователей у меня есть программ.
Програма відпрацьована на сто відсотків і збій вона ніколи нікому не дає. Що в мене, що в мого коректувальника.
Эту программу мы используем, ну, так, чтобы не соврать, где-то, ну, порядка уже трех лет. И они показали себя с хорошей стороны. Во-первых, что за минуту тридцать после получения команды в районе мы могли открыть огонь по противнику.
У цій справі дуже допомагають волонтери. Армія СОС – одна з найбільших постачальників планшетів на передову.
Сейчас у нас благодаря армии СОС и благодаря Шерстюку ты берешь телефон любой, который на, на базе андроида, независимо, чтобы был джи пи эс-приемник, и снимаешь через спутник, и снимаешь свои точные координаты.
Не прийшлося тягати за собою ті великі коробки, які дуже громоздні і тяжкі.
Скорість визначення установок для стрільби збільшилась в декілька разів. І, відповідно, скорість відкриття вогню також збільшилась за допомогою цієї програми. Набагато простіше робити топоприв'язку, наносити бойовий порядок, не потрібно вже ніякої робочої карти. Все можна зробити в одному переносному П К.
Ярослав Шерстюк планує і далі працювати над вдосконаленням програми, але йому критично не вистачає часу та рук.
Можно было усовершенствовать эти программы как-то, ну, потому что работы есть много. Трудностями это, опять же таки, со временем. То есть я программы писал в основном ночью, там, часов до трех <laughs> ночи, а потом вставал, на службу надо идти. В общем, надо э, подразделение создать, было бы очень хорошо, которое именно занималось бы э, программным обеспечением для артиллерии.
Коли були напади на аеропорти, всі напади ми в- відбивали, знищили противника, наших прикривали.
Із жовтня дві тисячі чотирнадцятого підрозділ Сан Санича прикривав новий і старий термінали, вишку і диспетчерську Донецького аеропорту. Спочатку військові намагалися запам'ятовувати нейтралізовані загрози: бронепоїзд, п'ять градів, БТРи, відбиті опорні пункти. Та цілей і випущених пострілів стало так багато, що вони збилися з рахунку. Важкі часи настали наприкінці грудня, на початку січня. Бойовики почали нарощувати сили навколо аеропорту. Стало зрозуміло, терористи готуються до масштабного наступу. Аби завадити їхнім планам, батарея п'ятдесят п'ятої бригади знаходилась на бойових позиціях цілодобово.
После цели, бывает, даже не успевали сигарету подкуривать, как следующая цель, следующая, следующая. И вот так вот весь день, до ночи и утро. То есть даже не было времени просто сесть поесть.
Ми ніколи там не задумуємося, там п'ять, десять, там, двісті снарядів, тисячу. Це, ну, нема різниці. Головне, щоб була виконана, виконана поставлена задача. І щоб ми допомогли тим хлопцям, що знаходяться там.
С Сан Санычем мы начинали войну. Когда было направление по аэропорту, работали они. Работали очень много, много их позиций было обстреляны. И работали в холодную пору. Э, Тогда э, Сан Саныч заработал пневмонию. Э, Знаю то, что его забирали оттуда, но с его боевым духом, патриотизмом, опять же, ж, командирскими качествами и лидерством он не оставил свой личный состав и боролся до конца.
Саме тоді артилеристам вдалося знищити угрупування російського спецназу «Вимпел».
За допомогою груба є тонка шкала, маховик ми крутимо, є глазок, є відбивач. Ми дивимося і наводимо в точку наводки.
Хоча після підписання Мінських угод артилерія відведена від передової на кілька десятків кілометрів, бійці його підрозділу щоденно відпрацьовують бойові ситуації.
Батареи! Левее ноль ноль десять! Прицел меньше пять!
Щойно артилеристи отримують підтвердження, ціль знищено, одразу переміщаються в інший квадрат. Адже удар у відповідь – справа кількох хвилин. Сан Санич із власного досвіду знає, яка ціна затримки.
Саме головне – це люди. Техніка – це техніка. А життя ніхто, ніхто не верне.
двадцять третього серпня чотирнадцятого року, район Старобєшево. Підрозділ Сан Санича третій тиждень на фронті. Жоден із його бійців не був під артилерійським обстрілом. Вони виконали завдання і чекали одержання координат наступної цілі. Аж поки зовсім поруч не пролунав перший розрив. Почалася паніка.
Ми понесли великі втрати, і був, в, в моєму підрозділі був один загиблий. Це, напевно, були саме тяжкі часи.
Олександр прийняв рішення разом із особовим складом відступити.
Восім чоловік нас залишилося на позиції, коли вже всі одійшли. Вони якби загубилися. Вони зв'язалися телефонами, вийшли вже на нашого комбата, і той, не дивлячись, що там твориться, що там російські вже танки йшли, оця вся канітель була, сів на Б Т Р і поїхав забирати, шукати цих хлопців.
Під перехресним вогнем двадцятичотирирічний комбат розшукав і врятував хлопців. Після того випадку чоловіки, старші за нього вдвічі, ставляться до нього як до батька.
Він не бросив ні одного. Це він і зараз, мабуть, в любе время готовий повторити те саме, що тоді зробив. Я щось думаю, що він ні одного ні тоді, ні зараз не бросив. Отакий у нас команда.
У п'ятдесят п'ятій бригаді є ще один командир з позивним Сан Санич.
Авдіївка, і буквально тут за Авдіївкою ми були наші вогневі позиції.
Його батарея прикривала Донецький аеропорт зі сторони Авдіївки.
Вівся артобстріл, хотіли нас знищити, не могли зрозуміти, де ми знаходимося, тому що ми часто міняли вогневу позицію.
Мріючи стерти його батарею з лиця землі, ворожа артилерія прочісувала зеленку і влаштовувала засідки не один місяць.
Стріляв міномет, і по радіоперехвату е, з- почули, що передають, що знищили нашу батарею. Може, вони собі так подумали, але нічого вони нам не зробили. Ми далі продовжували виконувати свої з- задачі.
Сутички між артилерійськими підрозділами називають дуелями.
Дуель заключається в тому, хто перший попаде. Якщо попав, значить знищив. І стріляємо до того, по- до того часу, поки не знищимо.
За рік війни батарея Сан Санича не програла жодної з них. Через це його підрозділ сепаратисти прозвали невидимками.
Поки що ми дуелі всі вигравали, так що всі у нас живі, здорові.
Андрій із позивним Десна заслужив великий авторитет з-поміж своїх бійців, попри свій молодий вік. Артилеристи хочуть воювати лише з ним. За можливість служити в його батареї конкурс був наче в престижний виш. Три людини на місце.
А вы знаете, как его называли? Фартовый. Почему? Потому что э, сколько раз мы были, ну, вот, в хороших переделках, м, нам везло по сравнению с другими батареями.
А музыку хоть выключите. Ну что вы?
Музыка патриотическая.
А.
Решения, которые принимались, они были правильные. Как ни крути. Благодаря этому командирскому решению мы, в принципе, остались живы.
Нас иногда приезжали ребята и называли нас пулеметчиками, потому что работали настолько быстро, что нам не, просто не успевали при- под- подвозить боеприпасы.
Він став артилеристом, як і його батько.
Для меня честь, гордость, что отец мой был полковником, был артиллеристом. Я думаю, он мной гордится.
І щоб стати справжнім професіоналом, гідним наслідником, обрав найбільш бойову артилерійську бригаду п'ятдесят п'ять.